Благословений ти, Христе Боже наш, що рибаків премудрими явив, пославши їм Духа Святого, і ними увесь світ уловив, чоловіколюбче, слава Тобі. І слава
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, замислимося над хвилинку над тим, яким глибоким і водночас простим є це свято. День, який, на перший погляд, здається нам таким елементарним, як вся народна культура, який входить у наше повсякдення разом із кличанням, із зіллям на долівці, яке ми навіть зараз, входячи у міський побут, приносимо з собою разом у місто. І водночас, коли ми замислюємося над суттю свята, ми починаємо розуміти, що, може, це найбільш складне і глибоке з усіх днів зустрічі із таємницею Бога, які даються нам протягом року. Бо трохи простіше зрозуміти Різдво, Воскресіння Христове. Ми зустрічаємося із воплоченим Христом, із Ісусом як Боголюдиною, який живе серед нас, який приходить на світ так, як народжується кожна дитина, який помирає так, як люди помирають. А його Воскресіння здається нам, ну, чимось таким ще незбагненним, але теж очікуваним і жаданим. І ось день зіслання Святого Духа на апостолів. З одного боку, ми радіємо, розуміючи, що це день, коли починається церква, це наш спільний день народження. І ці букети, ніби ті букети, які даруються, як правило, іменинникам. Але водночас це мить, коли здійснюється у церкві велике і незлибиме таїнство. Бог, єдиний у трьох особах, оприявнює себе через цю маленьку апостольську громаду і дається нам на постійний супровід у нашому житті.
Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Це Свята Тройця, яку ми вшановуємо сьогодні, використовуючи для цього як привід День зіслання Святого Духа на апостолів. Бог Отець – Творець всього видимого і невидимого, Творець нас усіх. І, відповідно, ми формуємо до нього ставлення так, як до доброго люблячого батька. Бог Син, через якого створено все, який теж важко збагненний для нас, коли ми думаємо про нього як про Слово Боже, Логос, яким створюється вся світобудова, все видиме і невидиме, він також загадковий, але він відкритий, він об'явлений, він творить і нас самих, нас у майбутньому, бо він приходить, щоб нас спасти від гріха, щоб дати нам знаряддя, яким ми можемо захищатися від спокус. А ось третя особа Святої Тройці, Дух Святий, він невидимий в своїй засаді, він може об'являтися як голуб під час Богоявлення на Йордані, коли Христос приймає хрещення. Часом і зображують його таким на іконах. Але сьогодні він дається нам відчути у тих вогненних язиках, які спадають на апостолів, даруючи їм нові благодатні дари. Він, очевидно, що не воплочений ані в голубі, ні в вогненних язиках. Це знаки, які даються нам, щоб відчути його присутність. Але недарма сьогодні ми починали службу Божу із молитви, якою відтепер знов починатимемо наше кожне молитовне правило після паузи, яка почалася від Великодніх свят, коли натомість ми читали тропар Воскресіння Христового. Царю Небесний, утішителю душі істини. Так ми звертаємося до Святого Духа. І замислюємося, особливо ми зараз сьогодні, у ці буремні воєнні часи, над самим словом «утішитель». Той, хто дає тишу, хто заспокоює, не рятує, не, не виводить поза межі тих буревіїв, які переслідують нас у житті, а дає нам ту певність, яка необхідна для того, щоб із спокійним розумом, з холодним серцем уміти протистояти будь-якій небезпеці. Дух істини – ось що пов'язується з цим спокоєм. Бо він приносить нам відчуття тієї понадчасової, незмінної істини, яка не девальвується, не змінюється із приходом нового президента чи нового устрою, яка є і буде завжди. І в ньому, в Дусі Святому, нам ця істина відкривається.
а відкривається через церкву, яка стає для нас знаряддям спасіння, яка дається нам як посередниця між нами і Богом. Не тому, що це ну, щось на зразок поштової скриньки, яку кинув листа і він пішов десь далеко. Ні. Церква – це всі ми. І коли ми збираємося у церкві, якраз ми і відчуваємо найкраще це благодатне віяння Святого Духа. Сьогодні церква прикрашена зіллям. Воно нагадує нам про мить дарування закону на горі Синайській, коли Мойсей одержує заповіді. І водночас зілля допомагає нам відчути всеохопність Божої присутності у світі. Вона не обмежується ані церквою, ні нашою душею, ні видимим світом. Вона є завжди і всюди. Бог понадчасовий. І Він дає нам також знаряддя захиститися від влади часу. Ми часом і про час, його перебіг говоримо як про всевладність. Ні, це не так. Бог є всевладний. Час минущий, як усе у цьому просторі, створеному Богом. І церква, попри те, що вона є теж історично даною, і колись вона минеться, вона стає для нас місточком у це невидиме і вічне. Тож і сьогоднішній день сповнений таких таємниць, які допомагають нам відчути велич церкви, церкви, даної нам у цей час, коли у ній виявляється благодатне діяння Святого Духа, і Він відтепер, від дня зіслання на апостолів, стає завжди присутнім у церкві і дарується кожному із нас у таїнствах церкви, починаючи від хрещення, через усі сім таїнств. Ну, не всі приймають таїнство священства чи подружжя, але вони також діють через церкву, освітлюючи все довкола себе, так як добра родина чи добрий пастир осяває простір, в якому він присутній. Тож сьогодні скористаємось цим, щоб подякувати Богові за його дари, за дар Святого Духа, який відкритий для кожного з нас, щоб навчитися цінувати нам цей дар і нести його в собі, даруючи його тим, хто довкола, через нашу допомогу, пораду, підтримку, через захист цих людей, через боротьбу із неправдою, через захист нашої країни від тієї страшної біди, яка впала на неї із чужоземною агресією. Ми молимося, щоб Господь дав нам витримку і силу, силу, яка наповнює церкву і благодатне віяння якої ми так виразно відчуваємо сьогодні, в цей день, день зіслання Святого Духа на апостолів і на всю церкву, а отже і на кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!